У кожного з нас є невидима сила – думка. Вона може підняти нас із найтемнішої безодні або, навпаки, позбавити радості. Але що, якби ми сказали, що ваші думки буквально змінюють хімію мозку? Це не магія, це наука. Сьогодні ми вирушаємо в дивовижну подорож у глибини людської свідомості, щоб зрозуміти, як позитивне мислення формує наш мозок, наші гормони і саме життя. Мозок – це орган, який реагує на все, що ми думаємо. Коли ми переживаємо страх або сум, активується амігдала, центр тривоги. Коли ж ми відчуваємо вдячність чи надію, включається префронтальна кора, частина мозку, що відповідає за раціональність, рішучість і спокій. Позитивне мислення – це не просто «думай добре», це тренування мозку, яке поступово перебудовує нейронні зв'язки. Нейропсихологи називають це нейропластичністю, здатністю мозку змінюватися під впливом досвіду. Наші емоції мають хімічне коріння. Коли ми мислимо позитивно, мозок виділяє допамін, серотонін, окситоцин і ендорфіни – чотири гормони щастя. Допамін дає нам мотивацію діяти, рухатися вперед. Серотонін підтримує рівновагу настрою і впевненість. Окситоцин з'єднує нас із людьми, робить нас співчутливими. Ендорфіни зменшують біль і дарують легкість. Кожна позитивна думка – це, по суті, маленький електричний імпульс, який запускає хімічну реакцію радості в мозку. У лабораторіях Кембриджу, Гарварду, Києва вчені десятиліттями досліджують вплив мислення. Ем ер те-сканування показує, у людей, які практикують вдячність, мозок світиться активністю в ділянках, що відповідають за задоволення і спокій. Психологи відзначають, що позитивний внутрішній діалог може зменшити рівень кортизолу, гормону стресу, вже за два тижні. І навіть ті, хто страждає на тривожні розлади, після тривалих практик оптимізму демонструють покращення пам'яті, концентрації та сну. Але важливо пам'ятати, позитивне мислення не означає заперечення реальності. Справжній оптимізм – це не втеча від проблем, а віра у власну здатність їх подолати. Психологи застерігають, надмірне токсичне позитивне мислення може призвести до придушення емоцій, тому важливо приймати свої почуття, навіть важкі, і потім поступово переводити їх у силу. Як же натренувати свій мозок бути позитивним? Ось кілька практик, які радять нейропсихологи.
Щоденник вдячності. Записуй три речі, за які вдячний сьогодні. Медитація або дихання, п'ять хвилин тиші змінюють хімію мозку. Усмішка, навіть штучна, активує ендорфіни. Добрі вчинки, коли допомагаєш іншим, рівень окситоцину зростає. Позитивне оточення мозгара. Мозок заражається емоціями людей навколо. Кожен із цих кроків – це сигнал вашому мозку. Життя варте того, щоб жити його з радістю. М'яка музика, натхненний голос. Ми не можемо контролювати все, що трапляється навколо, але можемо контролювати те, як ми думаємо про це. І саме в цьому справжня сила людини. Коли ви вибираєте позитив, ви переписуєте програму свого мозку. Коли ви вдячні, ви лікуєте серце. Коли ви усміхаєтеся, ви змінюєте хімію життя. Позитивне мислення – це не мрія, це наука. І це ваш вибір.